Вставляння наклейки в прес-форму. Тобто, як воно відбувається?
Да.
Наклейка вставляється в прес-форми, намагнічення міняє полюс, і наклейка приліплюється вже до металу з пластика.
Ага.
Тоді деталь забирається, відбувається вприск. У нас є два таких робота: оце турецький робот, а це у нас корейський. Дану наклейку неможливо відліпити.
А вона наче
Вона впаюється разом з пластиком, та вона з ним об'єднується, і отримуємо дуже якісне зображення, яке не відліплюється і може, в принципі, руками залишатися в такому вигляді, в якому воно є.
впаюється туди.
Для того, щоб деталь отримала певний колір, ми повинні додати барвник. Барвник українського виробництва, що є дуже для нас приємно. Добавляється він в відношенні від одного до двох з половиною відсотків, в залежності від матеріалу і від того, що ми хочемо отримати. Е, він зроблений також на основі поліпропілену або поліетилену з додаванням певних пігментів, які надають йому кольору.
Угу. Тобто це по факту також пластик.
Це також пластик з певним пігментом. Так. І коли він попадає в шнекову систему термопласт-автомата, він просто з ним перемішується і, і надає йому оцього кольору.